Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Хочу всім вам побажати міцного здоров'я, доброго вам путі, куди ви направляєтесь. Хочу нагадати благу добру новину. Блага добра в тому, що Господь Ісус Христос, Він помер за кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, Христос проляв святу кров на хресті. За кожного із нас Він віддав своє життя. Коли Христос висів на хресті, Він сказав: «Звершилось». Це було сплачено. Він сплатив за всі наші провини, за мої і ваші провини Христос висів на хресті. Но Він, подолавши смерть, Він в третій день Він воскрес. Він сьогодні закликає всіх людей навернутися і покаятись, попросити у Бога прощення. Людина, яка визнає свої провини, гріхи, просить прощення, Бог її прощає. Я кожну людину, хто здесь їде, закликаю вас молитися за нашу країну, молитися за Збройні Сили України, молитися, щоб Господь допоміг нашим хлопцям прогнати цього ворога, який прийшов на нашу землю. Моліться, благайте, Господь чує нас. Наші захисники, вони багато хто розповідають чудо, яке Господь являє в їхньому житті. І Він може явити і чудо, що закінчиться ця клята війна, і прийде мир і спокій на нашу землю. Ми молимося і благаємо Господа, і знаємо, що Господь чує нас. Господи, благослови нашу країну, благослови місто Київ, куди прямує цей потяг. Господь, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови, Господь, і допоможи. Допоможи нам вірити і діяти, як можемо, допомагати нашим Збройним силам України. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І я також вас вітаю з наступаючими святами, які буде святкувати наша країна. Це Христове Воскресіння. Пусть Бог вас всіх рясно благословить. Пам'ятайте, Бог любить вас. Дякую.